Я вважаю, от які висновки я зробив. Сценаристи в цьому проєкті геніальні,
Геніальні.
Геніальні.
геніальні люди.
Пулітцерівська премія. Так.
Далі, що там ще я можу сказати? Боже, мені, чесно кажучи, дуже якось мені здавалося, ніби, ніби оце все просто масовка. <laughs> Ну, чесно кажучи, ну, ніби це просто якесь кіно знімається.
Ти про ці моменти, коли приїжджають екстрасенси і все село сходиться.
Все село сходиться, все село, і там от сходиться все село, крім однієї жінки,
Всім цікаво.
Людини, яка живе на краю села.
яку підозрюють у чомусь. Так. І...
А потім всі йдуть до цієї жінки додому,
Ні-ні-ні, де?
Стукають двері і викликають на розмову.
а вона
Є де тільки Магдалена Міочковський.
Мал- Магдалена Матіовська.
А, мачу.
А ти, ти як дивився?
Вона тебе зараз знайде.
Ні.
Боже, ні.
Ні, Магдалена, вона
Ні, ні, все
Ну,
добра. Це якби Сурена він поплутав ім'я, оце був би капець
нормально, тобі ніхто не вийде. О,
о, Со...
тобі.
Сорен — це геніальний актор.
мій фаворит. Мій фаворит.
Це геніальний актор, якщо чесно.
Та.
Ну, ось, типу, і воно якось так дивно, ну, я не знаю. Я розумію, що швидше за все є люди, які в це вірять, які на повному серйозі, тобто ставляться до цього.
Я зараз маю коментарі.
І це сумно, якщо чесно. Але от там оці екстрасенси, боже, я дивився випуск, легендарний випуск, якщо чесно, супер офігенний, де оцей тип Сурен,
Один із легендарних, скоріш за весь. Джулакян.
швидше за все, де він стоїть на подвір'ї біля будинку, а, а там енна кількість, ну, двадцять вісім людей, скажімо, і він стоїть і такий: о, я бачу духа демона, він за цією жінкою.
Ми це дивилися!
І там, і, і там зара, заразу. Ой, божечки!
Це ж цей
І...
Це про маленького хлопчика, якого Паша, його вітчим.
червонобородий демон.
А, та-та, о, червонобородий демон. І тут цей екстрасенс, він падає на сніг, качається в снігу, з нього злітає взуття.
Йому п'ятку порізали, йому порізали
Та йому,
Це потім, це потім
п'ятку.
йому п'ятку.
біля хреста йому п'ятку порізало.
І, і ти такий, ну так же, що?